І рухаємось далі. У нас вже пройшла четвертина конференції. Я сподіваюся, ви вже отримали відповідь на четвертину ваших питань, з якими ви сюди прийшли. І наступна наша тема. Скажіть, будь ласка, от хто працює з розподіленими командами? Підніміть, будь ласка, руку. О, достатньо багато. Тому я думаю, у вас буде багато питань до Ірини, але почнемо ми з доповіді про кращі управлінські практики. Прошу, Ірина.
Ще раз всім привіт. Для тих, хто приєднався з другого залу, представлюсь. Мене звати Іра, я project manager і я працюю в Ciklum Consulting. Сьогодні хочу вам розказати про кращі практики, але ну, їх насправді дуже багато, і тільки розумієш, що тобі підходить, коли от пробуєш це використовувати. І розкажу, як, е, з якими там викликами чи які складності були, коли е, ми почали ці практики використовувати на одному із проєктів, на якому я зараз працюю. Е, давайте з вами познайомимося. Уже піднімали руки, хто з розподіленими командами працює, хто е, із вас проджект-менеджери? А хто із вас е, з Agile тим чи іншим способом знайомий, використовує ці практики? Угу. Е, хочеться вас обняти. І е, хто, хто з вас мав досвід роботи з стартапами? Теж досить велика. Окей, дуже приємно, що там деяку біль, яку я буду розказувати, ви зможете зрозуміти. Е, яка моя роль в Ciklum? Ciklum працює от за такою моделлю, коли клієнт напряму е, облаштовує свої власні центри розробки. Він напряму працює з командою. І для того, щоб допомогти цьому стартапу працювати, тому що всі команди насправді у нас розподілені. Клієнти з Європи, Америки, а команди в Україні. У нас є відділ Ciklum Consulting, і от я працюю в цьому відділі. І коли от чергова команда стартує або в неї виникають якісь складнощі, один із таких пі емів залучається до команди, і наш фокус на комунікації, на процесах, взагалі на тому, щоб ця модель працювала і давала результат. Звідки я знаю про практики, ну, як я вже казала, я дуже багато книжок не, не читаю, але в основному черпаю зі свого досвіду. Е, саме от те, що, ну, скажімо, черпаю їх також із роботи в Ciklum Consulting офісі. Е, у нас там дуже велика теоретична база знань, е, практичний досвід по роботі з більше ніж двохсотма командами. І як теж я казала, я дуже ціную роботу в команді і є можливість спілкуватися з такими ж колегами, як і я, команди більше ніж двадцять консультантів.
Про кого моя історія? Моя історія про один стартап з українськими інвестиціями, з бізнес-керівництвом з Німеччини, з менеджером із Великобританії і командою у Львові. З чого все починалося? Перш ніж цей проєкт у нас запустити, перш ніж я туди попала, у клієнта був досвід роботи за fixed price моделлю. Декілька місяців, коли на вході вимоги, а на виході ми очікуємо результату. В чому був виклик? Було розчарування після такої роботи, ну, відсутність будь-якої гнучкості міняти, адаптувати свої плани, тому що контракт ніби вже підписаний. Незадоволена якістю. Перші acceptance тести показали, що так, код у нас є, але продукту як такого немає. І відсутність якогось контролю прозорості, тому що ти ніби знаєш, хто твоя команда, хто тобі робить цей продукт, але прозорості немає. Чорний ящик. Оце слово «чорний ящик» ми часто чули від клієнта, коли він до нас прийшов. Що ми, що ми запропонували, коли, коли цей клієнт опинився у нас? Ну, як завжди, нашу модель, власне, центр розробки і от краща практика, ну, щоб це працювало, виділений менеджер зі сторони клієнта і <clears throat> консультант, який знає особливості роботи з українською командою, який знає особливості з сіклом, є інтерфейсом туди. Це те, з чого ми почали. Але потрібно було якось ці, ну, розчарування виправдати на основі, на основі такої моделі взаємодії. Клієнт розумів, що цей fixed price не підходить, він знав про agile. Давайте запустимо. Чому agile? Ну, це модно і це нібито повинно працювати. Наша, наша м, краща практика, як ми це робимо, і сьогодні нам е, розказували на попередніх доповідях, що дуже важливо вирівняти спільне розуміння термінології, е, понять, там, як ми взагалі збираємось працювати, зробити якісь домовленості. Зазвичай ми клієнтам радимо проводити двохденний тренінг. Це на прикладі ігор, ось, наприклад, як <clears throat> наш колега із Москви показував, да, на, на основі приклад, практичних задач вирівняти ці, це розуміння і зафіксувати домовленості. Але насправді це стартап, time to market горить, треба випускати продукт, ніколи витрачати час і гроші на це. Дві години, будь ласка, зробіть do your job, no bullshit, так сказав мій клієнт. Е, ну, окей, ми е, програли дві, в дві гри, вирівняли м, на основі них е, в дії Waterfall, Scrum і Kanban. Е, ми зробили Scrum, е, гру по Scrum, от типу такої теж, як перший докладчик показував. Е, і зафіксували на дошці наші домовленості. Хто ж із нас product owner, хто із нас Scrum Master, як взагалі ми будемо далі будемо починати працювати. І от на тій дошці моя роль це стала Scrum Master. Домовилися, що я буду Scrum Master.
І так, після такого от воркшопу ми домовилися, що ми запускаємо однотижневий скрам. Один тиждень, знову ж таки, там література каже, що ітерації там, від двох до чотирьох тижнів. Але наш клієнт вже мав такий досвід чорного ящика, він дуже хотів контролювати. Він розумів, що він не зовсім знає прямо зараз, що він хоче отримати в кінці. От, тому хотілося більшої, більшого обміну фідбеком, більшого контролю. Окей, один тиждень. Е, як, як, як ми бороли той чорний ящик і як от, ну, візуалізація, да, не секрет, всі, всі це знають. Е, як ми, як ми це зробили? Е, от завдяки тим, ну, принципам, на яких там скрам побудований, бізнес-контекст, бізнес-плани, грумінг. Клієнт приїжджає кожних два-три тижні і проводить презентації по тому, де є зараз наш бізнес-план. Він, він міняється, він не є от таким, яким він був на початку. Е, міняється чому? Тому що е, клієнт безпосередньо залучений в роботу над, над проєктом. Ми візуалізуємо наші беклоги, дошки задач, блокери. Е, клієнт присутній на дейлі, стендапах, на демо, на рев'ю, і от у нього є ця гнучкість е, виявляти ризики раніше, е, планувати разом з командою, як на них зреагувати, і підправляти свої бізнес-плани, оскільки для нього критично time to market. Завдяки от такій візуалізації е, scope проєкта повністю перекроїли, але все-таки, щоб залишити, скажімо, дату виходу, то, що критично для клієнта. І це зробив сам клієнт. Е, ну, здавалося б, от все добре запустили, все прозоро, але тут от приходимо на зустріч в Hangout, так, хто знає, хто користується, ліміт десять чоловік, ми, ми туди не, не поміщаємося. Е, проводимо стендап, е, де, дехто спущається, забирає більше тридцяти хвилин. Ми розуміємо, що щось не так. Наш product owner, який от виділений, якого ми там записали на дошці, він не може з'являтися на зустріч. Чому? Тому що ми виросли. Команда з трьох чоловік вже була десять, десять плюс і продовжувався найм працівників. Повністю відмовились від послуг постачальника по fixed price проєктам і передали розробку в, в цю львівську команду. І от оскільки група команда ця росла, перевантаження комунікації. Знову нам Скрам каже, розмір команди п'ять-дев'ять чоловік. Окей, що робити? Завдяки тому, що клієнт напряму працює з командою і часто зустрічає, знову воркшоп. Ми зустрічаємося на дві години пізно ввечері, тут у Львові, і там на листочку папера розмальовуємо нашу структуру. Ну, теж всі знають, це треба звертати увагу, домовлятися про те, які ролі, які в кого обов'язки. І м, фіксуємо нові домовленості. Цього разу не на дошці, але на листочку в зошиті там одного із стейкхолдерів. Їх було троє стейкхолдерів, і Е, І, звичайно, що наступного дня ми збираємо всю команду і оголошуємо про ці, про ці зміни, тому що, опять-таки, важливо вирівнювати розуміння у всіх, що, що відбувається. Тобто в результаті такої, ну, такого воркшопу, такої, таких домовленостей ми виділили три зафіксовані команди. Тобто це у нас не басейн ресурсів, де ми людей перекидаємо, а є три чітко структурованих команди. Для кожної команди виділили product owner ів. Один із технічних керівників залишив команду, і треба було цю нішу заповнити. Тобто комусь треба було займатися технічним вирощуванням спеціалістів і якби перекладати ці бізнес-вимоги на, на технічні вимоги для команди. І цим одним із product owner ів став сам інвестор. І ці наші product owner и, вони дуже зайняті, вони займаються і бізнесом, і подорожують, але ну, вдалося від них добитися обіцянки, ну, записана на листочку, шість годин в тиждень на стандартні зустрічі з типу Scrum. І знову ж таки, Scrum про ролі, да, коли ми говорили, Scrum не передбачає такої ролі, як техлід, там є product owner, Scrum Master, команда. Але ми розуміли, і от оцей, ну, невеличкий провал е, в команді, коли не було техліда, показав, що важливо, щоб був хтось, хто займається вирощуванням технічної експертизи. Тому, ну, Скрам скрамом, ролі ролі, але реальні проєкту, і ми, ми домовилися, що ми виділяємо таких ролей і явно їх, ну, назначаємо в команді. І е, оскільки було лише дві години, придумувати якийсь новий процес, чи знову збирати всю команду немає, ми просто сказали, що окей, ми беремо той шаблон, він спрацював нормально, один тиждень, е, скрам, розклад зустрічі, product owner, команда, скрам-мастер. І таким чином я е, підписалась на роль скрам-мастера в ще одній команді. Знову таки, ніби все домовились, ніби все по відкатаному шаблону. Знову не працює. Одна із команд – це Operation, їх дев'ять чоловік. Вони скучають, вони взагалі не звикли сидіти на якихось зустрічах. На, на ретроспективах чи просто персональних розмовах вони скаржаться, не, ну, не зовсім розуміють, що і як. Але наш досвід показує, от з того багатого досвіду роботи з розподіленими командами, що комунікація важлива, collaboration важливий, пряма розмова і там engagement команди при обговоренні requirement ів важливі. Окей, що, що ми зробили? Ми знову е, адаптуємося і е, розуміємо, хоча краща практика, розклад, там, timebox, агенда кожної зустрічі, це все було. Але от обмеження внесли свої правки, як ми з них викручувались, Е, зважаючи на те, що наші product owner и подорожують і не можуть от регулярно підписатися, що от в цей час я буду на цій зустрічі. Ми просто зафіксували той день, коли ми проводимо планінги і рев'ю. І час зустрічі вже динамічно визначаємо. Це незручно, це некомфортно, але це, ну, дозволяє нам працювати. Ну, це не ідеально, але це дозволяє нам працювати. Е, замість того, щоб збирати всю от команду цих дев'яти operation інженерів на грумінг, ми засилаємо тільки одного техліда, який, ну, проводить таким чином, тому що от коли ми порахували, да, скільки дев'ять чоловік, шість годин на зустріч, дуже дорого ця комунікація обходиться. Один, однотижнева ітерація, от тому на, на прегрумінг відправляємо тільки техліда. Знову ж таки, бізнес-люди подорожують декілька разів. Чому це не працювало? Декілька разів просто не можемо провести зустріч, бо там запізнився літак у product owner а, він не може прийти. Окей, ми виділили, ну, виділили, робимо план Б. Тобто в кожній з команді, завдяки тому, що техлід присутній з прегрумінгу на прегрумінгах і попередньо проговорює ці е, вимоги, які потрібно реалізувати в даній ітерації, він є заміною. Е, для команди таку зустріч, як грумінг, ми відмінили, ну, хоча нам Scrum каже, треба, це важливо, окей, але в наших реаліях у такий workaround з прегрумінгом ми її просто відмінили і таким чином зекономили от для команди дев'ять на два, вісімнадцять годин. Е, те ж саме, Scrum каже, там, і, ретро після кожної ітерації. Для нас це дуже дорого. Е, три команди, е, на той момент вже сімнадцять чоловік, е, кожен тиждень на от, поговорити не дуже зручно. Ми проводимо ретроспективи один раз в два-три тижні, коли тут у Львові збирається інвестор, менеджер, і я приїжджаю. Тому що важливо, щоб ця зустріч була face-to-face, але ми її проводимо раз в дві-три ітерації. Е, знову ж таки, який ще один виклик? Три команди, звичайно, що у них з'явилися залежності, і е, їх якось треба розрулювати, треба синхронізувати плани, що ми для цього, ну, скажімо, у себе реалізували. Е, наш менеджер з ю кей е, витягує на, на одну годину наших е, двох product owner ів, і вони роблять так званий release planning. Та у них теж є там своя е, доска, вони написують епіки з бізнес- requirement ами. Ці епіки розкидують по командах. І таким чином, коли наші product owner и приходять на грумінг, у нас вже є, скажімо, задокументовані, зреалізовані requirement и. І от якраз коли вони обговорюють ці епіки, вони розуміють, що від чого залежить.
Для команди, як ми залежності на цих при грумінгах чи навіть на самих планінгах, таку практику, як критерії готовності. Запитуємо команди, що вам, чи вам, що вам заважає, щоб почати роботу над цією задачею. Наприклад, інколи це забули там якусь графіку, чи є задача в іншій команді, яку, чи, наприклад, треба там засетапити якісь тули, чи купити ліцензії. Ми це фіксуємо як, ну, частину нашої підготовки реквайрментів. Для того, щоб розрулювати операційні залежності, раз в тиждень ліди і скрам-майстер зустрічаються на Scrum of Scrum, де ми от усно через цей collaboration домовляємося, як, ну, скажімо, візуалізуємо і домовляємося, як ми координуємо вирішення тих чи інших залежностей. І е, вся команда сидить в одній команді, в одній кімнаті, е, тому от кожен може просто підійти і спитати свого колеги, там, як, як, коли я, коли буде готовий фронтенд, коли мені розраховувати там інтеграцію з бекендом. Е, що ще важливо, це е, е, робота, ну, як тут я назвала, робота, робота з фідбеком і постійна адаптація. Е, ну, очевидно було, що тут модель така fixed price зафіксувала, наприклад, процес, чи зафіксували вимоги, це не працює, клієнт уже на цьому е, опікся. І, ну, знову ж таки, що ми, що ми для себе, як, як ми це на, на практиці реалізуємо? Для того, щоб отримати фідбек від бізнесу, від людей бізнесу, ми їх запрошуємо на, на ці ретроспективи. О, я перепрошую, на, на демо, і вони завжди можуть підключитися на будь-який стендап. Тому от оця, оця прозорість, і ми фіксуємо їх. Це дає можливість нам адаптувати плани прямо на наступну ітерацію. Е, ретроспективи, е, я їх обожнюю, да, ми слухаємо свою команду і домовляємося про якісь дії, що ми міняємо, тому, так, щоб це було комфортно і продуктивно, щоб цей процес був комфортний, в першу чергу, продуктивний для них. І клієнт кожен раз, коли він приїжджає, з кожним членом команди проводить one-to-one сесію, щоб почути цей фідбек от персональний, наскільки цій людині там комфортно, чи що треба змінити, щоб от це працювало. І, звичайно, що от ця культура відкритості, прямого фідбека всередині команди. Ну, приклад із цього, новий техлід, якого от ми наняли на заміну попереднього, не міг знайти от підходи роботи з одним із своїх опс-інженерів. І він каже мені, ну, допоможи, я, я так казав, сяк казав, я не можу, мені не подобається, що е, мене е, Якось дискримінують при всій команді. От, і ну, замість того, щоб, як я колись робила е, раніше, приклад, йти говорити самі з цим інженером, е, просто моя порада була: йди і з ним поговори один, один на один. Е, окей, комунікацію покращили, залежності е, рулим. Чи все закінчилось, чи все добре у нас? Е, не зовсім. Е, ми додали, був перший реліз, там він вже відбувся. Е, відбувся для першого дружнього користувача. Е, Early adopters чи early customers, всі знають, що це е, ну, краща практика. Да? Цим треба, ну, це набагато важливіше, ніж написати довгу специфікацію і вгадати, що треба користувачу. Краще просто його запросити. От. Які виклики стоять зараз? Тобто, коли ми запро... з першого ж дня, коли з'явився цей перший користувач, наш скрам, фіксування скопу і так далі, ну, просто не працює. З'явилися support request и, і є необхідність будувати свою support команду. Е, архітектура. Е, її треба розвивати. Завдяки тому, що е, от була така задача time to market е, зменшити, були певні м, компроміси. Да? Тобто нам треба випустити реліз, який задовольнить там одного, п'ять, десять клієнтів. Ми зробили, ми пройшли цю, ну, цей рівень розвитку там, від, від стартапу до якогось першого релізу, але архітектуру її треба переглядати, щоб масштабувати, щоб залучати нових, нових клієнтів. І оскільки команда виросла, і наш тут один менеджер, який з ю кей, який вміщає в собі ролі і product owner а, і people менеджера, і сайт-менеджера, і їх треба розділяти. Тому от подальший перегляд організаційної структури і визначення, визначення і пошук цих, ну, людей на ці, на ці ролі. Що я, от як я до, до, до Сіквама я працювала трохи аутсорсингом, як класичний project manager, да, де на, на, на моїх плечах все, і реквайременти, і процес. Які, які уроки, які особливості роботи в цій ролі? Фіксувати домовленості. Тому що, оскільки, ну, от, клієнти, команда, вони працюють між собою. Да? Ми, як, як пі ем, ми допомагаємо, типу, цьому сетапу працювати. Е, тому важливо допомогти їм домовитись і зафіксувати. І надалі слідкувати, що ці домовленості е, ну, виконуються обома сторонами. Е, оптимізувати комунікацію. Да, е, наш Там, улюблений Agile Scrum, він про комунікацію, про collaboration, але не завжди це може бути ефективно в вашому конкретному випадку. Рахуйте той час, який ви витрачаєте на цю комунікацію. Його навіть можна легко перевести в гроші. І тому що от при роботі з розподіленою командою завжди зважується, ставиться на важіль затрати на комунікацію і, от, скажімо, економія на тому, що у вас розподілена там аутсорс якась команда. Приділяти увагу інструментам. Знову ж таки, коли ми не сидимо всі в одному офісі, і ми напряму працюємо з клієнтом і ділимо з ним відповідальність за ризики, за бізнес-плани, важлива візуалізація. І в цьому от нам допомагають інструменти як для комунікації, думаю, що більшість знають, так і для візуалізації наших беклогів, досок задач саме в електронному вигляді. Коли ми сидимо в одній кімнаті, нам достатньо там дошки з стікерами, але коли ми в різних кінцях світу, нам потрібні для цього інструменти. І залучати команду в прийнятті рішень. Ну, скажімо, мій персональний урок, особливо коли ти працюєш з двома-трьома командами одночасно, ти не можеш собі дозволити бути вузьким містом. Що, що, що для цього, скажімо, можна зробити? От ретроспектива – це якраз такий, такий момент, да, коли ми кажемо, що нам змінити, щоб там якість продукту нашого покращилась. І коли люди самі генерації ці ідеї, це вже їхня ідея на виконання, це не приказ, давайте робимо так, бо вам так буде краще, а це їхня ідея. Те ж саме з, з вимогами, коли клієнт не приносить величезну здоровенну специфікацію, до деталь прописано, а він каже, я хочу, щоб мій юзер міг зареєструватися в цій системі. А команда допомагає йому згенерити ці acceptance критерії, це вже їхня ідея, і їм після цього не треба продукт-менеджер. Вони домовились, і вони можуть це виконувати самі. І, ну, звичайно, що в таких умовах ви, коли працюєте з, з двома-трьома командами, як скрам-мастер, ви не можете присутніми бути на всіх-всіх зустрічах. От, тому е, така роль, як е, техлід, яка, по суті, ну, в різних компаніях по-різному, включаючи не включає менеджерську роль, дозволяє вам мати якийсь бекап і для, для вас, тобто не бути незамінним для вашої команди. Е, дякую вам за увагу. Е, будь ласка, якщо якісь питання.
Добренько. Як заставити людей грати в поло?
Як заставити всіх грати по правилам? Тобто ми розуміємо, що Scrum все правильно.
Так, так. Окей, на, на нашій там мій рецепт е, такий. Треба, щоб ми зрозуміли, що це. Так? На одній, на одній мові говорили. От наш колега розказував, що вони дуже проростку роботу проводять спочатку серед там цих скрам-майстрів чи менеджерів будівництва змін, а потім приносять це в команду. Тут вирівняти термінологію е, і мати спеціальну людину, яка в команді, яка відповідає за те, що ми граємо по правилах.
Хіба стіл у такому влаштований?
Ну, це, по суті, є роль скрам-мастера чи фасилітатора. Ну, от, деколи я скажу, в чому, наприклад, моя робота, да, заключається. Ми приходимо на стендап, відкриваємо Jira. Да, ми домовились з клієнтом, візуалізація важлива. Хтось заповнив, хтось перетягнув і пропуск дан, хтось ні. Е,
І що робити?
да, що, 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 я, що я роблю? Да, б'ю по, по рукам. Ну, ми ж домовились, да? Нагадуємо про домовленості. Якщо, якщо ми не розуміємо, або я запитую, чому. Да? Якщо ми не розуміємо, чому, тоді або ми міняємо, якщо це, якщо це сказала не одна людина, а дві, значить це правило вже устаріло, його треба міняти. Або, ну, просто нагадуємо. Тому, якщо так коротко, вирівняти розуміння в команді, що це, і з клієнтом, це дуже важливо. Чому, наприклад, у нас це спрацювало? Тому що при цих домовленостях були присутні і product owner и, і інвестори, і в першу чергу ми залучили їхню підтримку, що для них, для них це важливо, для них це треба. І друге, це мати людину в команді виділену, яка займається тим, що ми нагадує всім про ці правила і допомагає їм.
Ви виписали правила там. Виписали правила, роздрукували, даєте людям.
Ви... Наші, наші, наші правила які? Е,
Ну, тобто, чи вони, ну, вони у вас візуалізовані якось, при-, прийшла нова людина.
е, да. Ну, фотографія на дошці і на Confluence ця фотографія. Product owner такий, то шість годин в тиждень. Jira, візуалізація статусу. Це для старту. Ну, кожна ретроспектива закінчується зміною цих правил. Ну, я роблю те ж саме. Я записую ці штуки на дошці, фотографую і викладу в Confluence. Ну і кожна наступна зустріч відбувається з перегляду цих е, айтемів. Тому що якраз із-за того, що ці домовленості робляться разом, і це, це не є правило, яке просто, ну, вкинуте зверху, а це спільна домовленість. Дуже, ну, просто нагадати, не так, що давайте робимо, бо це потрібно, а ми робимо, тому що ми домовились. Ну, ми як команда, ми поважаємо один одного. І до цього ми прийшли разом.
Можна ще одне питання? У нас така біда, у нас немає чіткої ролі product owner а. Тобто замовник, коли йому зручно, він стає product owner ом, а люди, люди найняті, вони не є власники бізнесу.
Угу.
Коли їм незручно, вони раз і заховалися.
Угу. Е, ну, є така штука, як кажуть, proxy product owner, так?
Тобто нам назначити серед, вибрати на своїй стороні.
Хтось у вас, хтось у вас в команді, хто Хто зможе поговорити з клієнтом, коли йому зручно, да?
Е, зручно, незручно, я мав на увазі, що вони ховаються, коли там, е, коли незручне запитання і е, там е, незрозуміла бізнес-логіка, раз всі заховалися. Тобто вони,
А ваш product owner розуміє, для чого йому, що, взагалі, що значить ці два слова product owner, і навіщо це йому потрібно?
е, ну, всі, C E O десь там високо захований там за пачками грошей, а оті люди найняті. І вони, типу, вони грають на C E O, а тут, тут вони грають, як їм зручно.
Вони розуміють цю, цю роль? Для чого вона і в чому вона полягає?
Чи вони розуміють?
Поговорить у нас
Ну, а напрямую написать клиенту, что нельзя?
Без сметаны літрів.
Настучу.
Не, ну да какая разница, так вы же за работу
Ні, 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 просто, просто знову ж таки, це, це
Не, ну это вопрос коммуникации,
отвечаете.
як, ну, це як вдома, да?
да, что он не принимает ответственность.
От треба, треба, щоб був product owner. Якщо він цього не розуміє,
Мне кажется, пофиг, настучал, не настучал, вам нужна реализация. Если человек не может свою работу делать, значит, зачем он такой? Не-не-не, я просто к этому смотрю.
Потом по шапкам получите вы за то, что не сделали или не приняли решение в какой-то момент.
Ще раз я настучу, а мені
Так это не стучание, это,
Это не стучание, это
поженуть, да.
это, это решение вопроса.
решение вопроса. То есть, если кто-то не хочет принимать на себя ответственность, а ты должен найти человека, который примет эту ответственность.
Угу.
Знаешь, но э, если C E O может принять, знаешь, обращайся к нему и тогда решай этот вопрос с ним. То есть нужен другой человек или у вас будет какой-то, ну, а, другая схема в плане, ну, кто принимает решение.
Обратная связь нужна хорошая, да? Мне кажется, нужно добиваться вот и все. В этом задача просто
Дякую.
так, ще раз дякую за увагу.